Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні готуватиму один з улюблених салатів моєї сім'ї. Ніжний та смачний салат зі звичайного буряка. Ще потрібен волоський горіх та чорнослив. Буряк я вже відварила, почистила і зараз потру його на терці. Беру волоські горіхи і трішечки їх ножем подрібню, щоб були такі невеличкі шматочки, щоб було приємно їсти їх. Горіхи вже всі порізала, додаю до бурячка. Тепер беру чорнослив, заливаю його гарячою водичкою, майже кипяток. На 2-3 хвилини, більше йому не треба. Це гарний чорнослив, він чистенький, м'якенький, чисто для <laughs> дезінфекції, більше ні для чого. Злила водичку з чорнослива, тепер буду нарізати такими шматочками. Ось такими невеликими, немалими, щоб так на зуб взяв і знав, що це чорнослив. Він такий трошечки кисленький, приємно буде куштувати. Чорнослив добрий, м'якенький, ріжеться добре, без кісточки я беру, щоб не заморачуватися. Ось так поріжу. І все в салатик. Додала вже чорнослив до салату, перемішаю зараз. Я люблю, щоб було багато у салаті чорносливу і горіхів. Якщо ви так не любите, то додавайте за своїм смаком менше, може, горіхів. Я люблю, щоб було багато. Так, тепер додаю майонез. Майонез також за смаком. Я додала, мабуть, 2 столові ложки.
Смачний, корисний та дуже простий у приготуванні салат готовий. Він підходить як на свята, так і на кожний день. Зі стола зникає дуже швидко, тому готуйте побільше. Приємного вам! Зустрінемося у наступному відео. До зустрічі!